Отакі системи для електронного квитка встановили вже на понад триста п'ятдесят одиницях транспорту. Ними обладнали майже двісті автобусів та ще сто п'ятдесят валідаторів встановили на трамваях і тролейбусах.
Буде мобільна аплікація, яка дасть можливість зчитувати ку ар-код з самої мобільної аплікації. Ви підносите телефон з цим ку ар-кодом, воно буде зчитуватися і воно буде дозволяти або забороняти вам відповідно проїзд. Далі ми бачимо той стандартний PayPass, який в подальшому зможуть користувати люди. Це тобто ен еф сі за допомогою смартфону, бачите, воно зразу сприймає індикацію, або банківською карточкою, відповідно PayPass для оплати. Далі тут вже буде безпосередньо менюшка, там, де можна буде вибрати, наприклад, там той самий багаж, кількість квитків, які ви будете придбавати. Носій електронного квитка може бути пластиком, може бути мобільною аплікацією. Та? Тобто ваша картка не є тотожньою. Саме електронний квиток, він є в повітрі, тобто є в базі даних ваше ай ді, яке дасть можливість вам здійснювати е, перевезення громадським транспортом у Львові. І відповідно до цього ви вже будете вибирати собі носій.
Завершують зараз і розробку програмного забезпечення для роботи електронного квитка.
У нас технічна частина оснащення валідаторами йде з перевищенням, з перевиконанням графіку. Наступний крок – це софт, це програмне забезпечення, яке доробляє основний підрядник SoftServe Мікроелектроніка. І після цього запускається, ну, відлагодження, скажімо, тестування, відлагодження систем. Розробка мобільного додатку, так, тобто зараз основне питання – це софт, ну і подальші, скажімо, рішення, які будуть прийняті і на виконкомі, і, і інші рішення.
Також зараз триває збір документів від мешканців для видачі соціальних транспортних карток. На отримання пільгових карток вже подало документи сорок три тисячі людей. Зокрема, подати документи можна у відділеннях Центру надання адміністративних послуг.
У нас прийом мешканців проводиться за попереднім записом. Всі, хто хочуть подати на документи, власне, на пільгову карточку, вони можуть спланувати свій час, попередньо зареєструвавшись або ж на сайті міської ради, або ж за телефоном гарячої лінії міст, гарячої лінії Автодору. З собою вони мають мінімальний пакет документів, це і оригінали документу, паспорт, ідентифікаційний код, фотокарточка три на чотири і, звичайно, документ, який посвідчує, власне, пільгу.
Перші картки пільговим категоріям планують почати видавати у вересні.
Я думаю, що в вересні місяці ми вже стартанемо видачу, картки вже приїхали з-за кордону, так, вони вже є в нас на руках, тобто зараз лишилося дошліфувати певні моменти по проекту, та, і ми вже зможемо видавати транспортні картки пільговій категорії населення.
Засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Тостига каже, що перед запуском не було зроблено відповідної підготовки.
Є багато викликів, окрім тих, що просто запустити систему. Бо простий запуск системи в навіть ті ж самі мережі автобусні, яка є зараз, на ніякого блага для пасажирів не дасть. Е, окрім цього, ми матимемо негативний аспект, що нам порядка там Від одного і двох до двох з половиною мільярдів в рік потрібно дотувати. Потрібно вирішити організацію дорожнього руху і всі ці речі. Тобто є дуже багато роботи. Тобто сам, сам, сам запуск електронного квитка тягне за собою ряд організаційних речей, які малися робити останні два роки.
Е-квиток має запрацювати у Львові з січня дві тисячі двадцять другого року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.